Вітаю вас, дітки та дорослі! Сьогодні пропоную разом зі мною зробити музичний інструмент, тобто перкусійний. В магазині з татом, з мамою можна піти і купити ось такий кіндер. Ось він був такий. Всередині там були цукерочки і іграшка. Звичайно, іграшка вам залишиться погратися, цукерку ви з'їсте, і залишиться ось такий контейнер, яєчко. Усередину можна насипати рис або гречку. У мене були декоративні камінці. Ось, подивіться, бачите, які? Я їх насипала сюди для того, щоб у нас вийшов дощик. Дощики бувають різного кольору. Можна зробити дощики на будь-яку пору року. Наприклад, ми сьогодні з вами, уявіть, що потрапимо у казку. У казці живе мама дощовиця. Я вам покажу. Мама дощовиця, котра збирає всіх дощиків, своїх синочків дощиків. Так? А, наприклад, а, восени дощик може бути жовтого та оранжевого кольору. Взимку, якщо відлига, то мокрий дощ зі снігом буде блакитного або білого кольору, або синього, так? Весною навесні зелений дощик. А влітку червоний, бо літо таке спекотне-спекотне, правда ж? Ну, додамо, мабуть, ще фіолетове за кольорами веселки, щоб вона не сумувала, і вийде у нас а, всі дощики за кольорі, по кольорам веселки. Чапля осінь жде завзяте, буде сани фарбувати всі кольори. Як нам робити? Нам потрібно кольоровий, ми зробимо сьогодні блакитний дощик. Папір А чотири, двосторонній, він ксероксний, ділимо його навпіл. Так, розділили. Беремо ножиці, розрізаємо або ручками розриваємо, і виходить формат А п'ять. Ось, подивіться. Був отак, став отак. І ми будемо з вами різати зараз полосочки отут на меншій стороні. Ось отак от нарізаємо.
Нарізаємо. Вони повинні бути і не тоненькі, і не широкі. Не вузькі, і не широкі. Такі середні. Отак нарізаєте. Подивіться. Ну, можна отакі. Угу. Потім всю зрізаєте, всю А чотири і десь до половинки зрізаєте іншу половинку. Я не буду гаяти час, не буду вам тут зараз вирізати. Просто покажу. Потім берете полосочку, ножиці, не розкриваєте, вони закриті. І робите вісімку або безкінечність, знак безкінечності. Сюди закручуєте, перевертаєте і навпаки теж закручуєте. Ось у вас виходить ось така красива безкінечність. Я вже завчасно вам зробила. Дивіться, як багато. Так. І вкладайте в наше яєчко. Вкладаємо, вкладаємо. Так. Гарно так вкладаєте. Для того, щоб наші дощики, краплиночки ті маленькі, затримувалися. І тоді у них буде гарний звук. Вони будуть шародіти красиво. Так, покладаємо ще зверху. А останнє все додамо в іншу половинку яєчка. Яйця. Половинку яйця. Так. І потім раз. І закрили. Гарно так, плотненько. І зараз ми подивимося, що з цього вийшло. О! Крутимо. І виходить такий звук. А для того, щоб приберемо все красиво. Звичайно, щоб дощик у нас вийшов, хмарка з хмаркою стикаються і гримить грім. Там така да, громовиця у нас в гості прийшла, послухайте. Так, з блискавкою. А потім з'являється мама дощовиця, кличе своїх синів дощиків, і вони всі збігаються на хмарку. Зараз я покажу. Ось вони, я зробила все завчасно. Так, у нас чапля, червоний дощик влітку, осінь, оранжевий дощик, жде жовтий дощик, завзято зелений весняний дощик, буде блакитний, у нас взимку дощик буде йти, і фіолетовий фарбувати.
Будь-який гарно грає. Або ось зелений. Так, так, давайте повторимо з вами кольори всі. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Чапля чи червоний, осінь оранжевий, жде жовтий, з завзято з зелений, б буде блакитний, сани синій, фарбувати ф фіолетовий. Ось такі дощики потім можна під музику пошуміти дощиком. Ось так. Ось такий дощик у нас вийшов. Па-па.